Влада нова, але правила старі. Поки українці чекають на нового президента, поки наші хлопці на сході виганяють сепаратистів, гинуть за нашу країну, дехто вирішує скористатись ситуацією і привласнити собі, відібрати, точніше, у держави майно. Вітаю, це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Говоримо на актуальну тему. Ми сьогодні говоримо про те, чому Україна, в Україні почалась нова хвиля фактично рейдерських атак. І тепер вона зачепила прибуткові спиртові заводи Львівщини. І сотні їх працівників, це Великий Любінь і Рава Руська, виходять на вулиці, протестують, кажуть, що підприємства доводять до банкрутства, хтось доводить до банкрутства. І для того, щоб, вочевидь, приватизувати. Цю тему сьогодні досліджуємо, і для цього ми запросили безпосередньо учасників, активних учасників подій. Зокрема, з нами посередині директор Великолюбінського, Великолюбінського місця провадження діяльності Д П «Укрспирт», це Володимир Михайляк. Доброго дня, пане Володимир. З нами також юрист цього підприємства Ігор Бундзило.
Доброго дня. Вітаю.
Дякуємо, що завітали. І селищний голова селища міського типу Великий Любінь Степан Буняк. Сподіваюсь, трішки розкажете про можливі наслідки цієї проблеми. Але перш ніж розпочинати розмовляти на цю тему, покажемо глядачам сюжет, який підготували наші журналісти безпосередньо з місця подій з вашого заводу.
Останні роки вони нам нічого не давали, там, ну, таке, ну, на рахунок всього. Але все одно ми, ми своїми силами все робили і тримаємо завод.
Ось таким грейдером працівники спиртзаводу у Великому Любіні зробили свою барикаду перед брамою підприємства. В таких умовах люди працюють вже не один день, аби не впустити на підприємство так званого нового директора, а на переконання працівників – просто рейдера.
Я вже працюю на цьому заводі багато років. І ті події, які відбуваються зараз в нашому колективі, викликають непорозуміння, обурення і шок всього колективу. Я розумію, що іноді бувають випадки, коли приходиться замінювати керівників, коли керівники не влаштовують чи колектив, чи вищестоящу організацію, але такими методами, як проводиться це в нас.
Офіційний Київ поки працівників заводу не чує, але фінансові втрати вже відчуває Великий Любінь.
Від благополуччя цього е, заводу залежить напряму, безпосередньо залежить благополуччя Великолюбінської селищної ради. От хочу так от порівняти за минулий дві тисячі тринадцятий рік, що ми отримали у бюджет селищної ради від діяльності цього заводу сто шістдесят тисяч гривень, то цього року за перший квартал ми отримали у два рази менше – вісімдесят тисяч гривень. От. Тобто це вже є недовиконання, недоотримання запланованих коштів.
Під шумок Майдану в розпал лютневих подій на державному підприємстві почалися перші проблеми. Роками успішне підприємство, яке збагачує і місцевий бюджет, перестали фінансувати з Києва, де знаходиться центральний офіс заводу. І навіть наполягли не постачати на завод головну сировину – зерно. А це для підприємства початок кінця.
Згідно наказу державного підприємства «Укрспирт», нам було сказано передати п'ятсот тонн зерна на інший завод для того, щоб цей завод працював, а наш простоював. Наш завод і так стоїть в, ті, в цей час зимовий, який ми би хотіли працювати, ми простоювали. В той час, коли нам забирали це зерно, директор зчинив спротив, колектив також. Значить, люди не хотіли віддавати, тому що це явно ставала ситуація, в якій ми не могли би працювати.
На спротив працівників київські директори відреагували в дивний спосіб. Знайшли причину, аби усунути з посади багаторічного директора, незважаючи навіть на те, що він знаходився на лікарняному.
Після того був приїзд ревізорів, які, приїхавши на завод, зірвали пломбу. Це було, це було повідомлено в концерн «Укрспирт» про цей прецедент. Після того вони викликають керівника підприємства Михайляка Володимира Володимировича для з'ясування. Він в цей час перебував на лікарняному і автоматично на слідуючий же день приїжджає ревізор, який мав би перевіряти наявність тих пломб. Тобто ніби перевіряти за, за те, що не пустили його на територію підприємства, так як ті е, ревізори зірвали пломбу, цей міг також щось накоїти. Тобто його е, не допустили на завод. За це автоматично появляється наказ про звільнення Михайляка, заслуженого діяча е, харчової промисловості. Він пропрацював у нас на заводі сімнадцять років.
Директор Володимир Михайляк розказує, за попередньої влади на підприємстві було двоє наглядачів з Єнакієво, які працювали на сім'ю Януковича. Але вже і для нової влади спиртзавод, який постачає сировину провідним компаніям в Україні, став ласим шматком. Почався переділ бізнесу і дарма що державного.
Але стається так, що визивають мене до Києва і кажуть писати заяву, тому що там десь йдуть якісь тертя серед депутатів, кому там, згідно якої фракції, кому його розподілили.
Спиртзавод у Великому Любіні бере свій початок ще з дев'ятнадцятого століття, коли містечком керував барон Броніцький, польський магнат. За роки незалежності підприємство працювало як окремий завод з мільйонними прибутками. Три роки тому його зробили тільки цехом центрального підприємства у Києві. Відтоді й почалися незрозумілі маніпуляції довкола державного підприємства. Такі ж ротації директорів зараз масово проводять і на інших підприємствах області, кажуть місцеві. Коментарів з Києва щодо ситуації нам так і не надали.
Отже, ми переглянули сюжет, пане Михайляк, тепер хочемо, щоб детально глядачі зрозуміли, ми зрозуміли, як вийшло так, що підприємство від вас хочуть забрати, коли це трапилось, маємо трішки часу, розкажіть детально.
Керівником Великолюбінського місця провадження діяльності я е, працюю з дев'яносто сьомого року. Різні часи переживала спиртова промисловість, по-різному різні були моменти, але останній е, період часу, коли в десятому році пройшла реорганізація спиртової галузі, галузі і було створено так зване Д П «Укрспирт», оце, напевно, самий один із важчих е, періодів. Коли було окреме підприємство, звичайно, що були великі надходження, були гроші, підприємство було реорганізовано, підприємство було модернізовано, модернізовано було варочний цех, придбаний ем, котел е, німецької фірми «Лос», десь порядка до мільйона е, гривнів. І, звичайно, що багато вкладувалося грошей на поновлення основних засобів. Основним питанням роботи Великолюбінського заводу, можна сказати, основний критерій, це було створення робочих місць, виробництво якісної е, продукції.
Я перепрошую, ви розказуєте, ви були в цей час, працювали безпосередньо на заводі керівником, чи...
Так, я якраз, я в цей період часу працював. І в цей період часу дуже важко було знайти е, ринки збуту. І от в цей період часу нам вдалося своєю якісною продукцією вийти на ринок збуту на горілчану компанію, бувша «Союз Віктан», зараз Кримська горілчана компанія. Весь період часу ми працювали в правовому полі. В правовому полі це означає це, що ми робили якісну продукцію і згідно тої кількості, яку ми виробляли, ми її і реалізовували. Через те і за нас е, трималася фірма е, «Союз Віктан». Різні були, різні були моменти, але все ж таки зберег-, вдалося зберегти і робочі місця, вдалося зберегти і наповнення бюджету, і саме основне це був ріст е, заробітної плати. Ну, з прихо-, з приходом і створенням Д П «Укрспирт» різко помінял, кардинально помінялося діаметрально в другу сторону. Гроші почали поступати на рахунку, на рахунки Д П «Укрспирт». І нам залишалася тільки мізерна зарплата. Зарплата, зарплата, енергоносії і матеріально-сировинна база. Ну, скажімо так, що це два роки тому.
Скільки це років тому?
Але в зв'язку з тим, що який період часу, нелегкий період часу пережила Україна, це я маю на увазі грудень, січень і лютий, і всі були в надії в тому, що прийде нова спиртова влада, і спиртова влада дійсно з порозумінням віднесеться до тих проблем, які сьогодні є в галузі. Якщо Великолюбінський спиртзавод, Великолюбінське місце провадження діяльності за тринадцятий рік середня заробітна плата була три тисячі вісімсот гривень, то вже за перший квартал Середня заробітна плата на тисячу гривнів менше. Якщо до місцевих е, податків до місцевого бюджету ми в дві тисячі тринадцятому році перерахували приблизно півтора мільйона гривнів, в першому кварталі дві тисячі тринадцятого року ми перерахували п'ятсот сімнадцять тисяч, то в першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року е, ми перерахували триста тисяч.
Ну, гаразд, чим, чим в Києві, чим Укрспирт це аргументуєте?
Якщо, ну, аргументувати це можна по-різному, тому що з приходом е, нової влади Д П «Укрспирт», пана Лабутіна і так званого е, заступника з юридичних питань, вони взяли другий напрямок. В них основне питання було не створення робочих місць і виробництво якісної продукції і підняття бюджету держави, а основне питання це було кадрові ротації. І вони почали в першу чергу е, міняти керівників, а потім думати, як запустити ті заводи, де поміняли керівників. І от ось перше скандальне питання, яке виникло, це, це, виник, це вони дали наказ про переміщення п'ятсот тонн зерна. В чому мені, в чому я його і відмовився, і не погодився на цей крок.
І після цього вас е, звільнили.
І після цього, значить, почали, почали там різними моментами, різними тисками і так далі. Ну ми все ж таки вірили в те, що прийде нова влада. А це не можна назвати новою спиртовою владою, тому що і пан Панков, і пан Лабутін, вони працювали разом з донецькими, з тою владою, яка була перед тим. Це просто був певний період часу, де їх звільнили, ну, не знаю, за що їх звільнили, це хай розбираються правоохоронні органи, і тут не знаємо, з яких, з яких да, відсиділися два місяці і повернулися назад.
Такий перерозподіл, відсиділись і повернулись, так?
І тут не, нема схеми цієї, як створити робочі місця, як, як дати нормально працювати. А є схеми далі, як створювати схему номер два. І через то е, був виданий неправомірний наказ про моє звільнення і представлення нового керівника. Але ж колектив, працівники ж прекрасно е, живуть. Зараз люди читають газети, дивляться інтернет, дивляться телебачення, і вони бачать, які нелегкі події сьогодні ми переживаємо. І люди піднялися і заблокували прохід.
Ой, гаразд, дякую, більш-менш ми зрозуміли. Чому ви все-таки, ну я розумію, вас відсторонили від роботи, чому ми вирішуємо, що це рейдерська атака? Можливо, це намагання змінити керівництво, покращити якість роботи. Є якісь, в мене до юриста запитання, чи є юридичні підстави говорити, що це рейдерська атака? Чому не скажемо, що насправді вирішують, ну, змінити владу, змінити підхід до керівництва підприємства?
Ну, <clears throat> на мій погляд, е, тут треба говорити про кілька речей, я е, коротко буду намагатися сказати їх. Ну, заміну керівництва е, М П Д має право е, здійснювати генеральний директор Д П «Укрспирт». Це факт. Але в який спосіб це робиться, викликає дуже багато запитань. Після цього, як директор відмовився перемістити п'ятсот тонн зерна, що рівнозначно зупинці нашого підприємства, йому було запропоновано звільнитися за власним бажанням.
Ви надали аргументацію, чому ви відмовляєтесь перемістити?
Ну, причина аргументації основна. В нас так, також є люди, на заводі працює сто двадцять шість людей. Якщо помножити на п'ять членів сім'ї, це сімсот людей. Це є заробітна плата, це їхній матеріальний стан, це плата за газ, за світло.
Тобто фактично підприємство не може працювати, якщо...
Це ж не можна, ми ж не можемо передавати зерно на другі заводи, а наш колектив лишати без роботи. Ми і так цього місяця не працювали, дякуючи спиртовій владі, три місяці. Такого не було.
Цього року, цього року.
Цього року ми не працювали три місяці. І через це це було основною причиною, чому я став супротив.
Гаразд, отже, відмовились, наслідок.
Отже, і керівництво Д П пішло іншим шляхом. От тут якраз і е, цікавість наша. Е, на підприємство прибуло два перевіряючих, які, е, пропрацювавши на підприємстві, поперевірявши підприємство десь з три-чотири години, походивши по виробництву, позвірявши номери на агрегатах, фактично вони е, декларували, що вони приїхали перевіряти е, наявність фактично матеріальних цінностей, е, зажадали, щоб я їм показав договори про матеріальну повну відповідальність е, певних осіб, і директор їх супроводив на виробництво. На виробництві вони, ну, може, розгубилися, сумнівним чином зробили справжнісіньке шкідництво. На п'ятому поверху, де виходить ректифікаційна колона, там є ряд, скажімо, обла-, є обладнання, яке пломбується. Пломбується печаткою Д П «Укрспирт» і печаткою Державної податкової служби. Отже, оскільки наші працівники, а зокрема заступник з виробничих питань, ходив разом з перевіряючим, то були дуже у нього було проблематично зірвати цю пломбу. А вона ще й виявилася не на просто не на там якомусь шнурочку, а вона виявилася на тросику. Отже, він, бідняга, мусив два рази туди, там повертатися, ще щось придумати, чого він туди пішов. Коли вже сумнів був, цей досвідчений чоловік, заступник з виробничих питань, він каже працівнику, апаратнику Піди подивися, що там, чи там все в порядку. Коли апаратник піднявся, то наверх, то побачив, що пломба зірвана буквально.
Угу. Тобто все робиться для того, щоб були підстави.
Так, що цікаво, що цікаво, ви питаєте мене як юриста. Значить, всяка перевірка має закінчуватися якимось результатом, пишеться чи довідка, складається акт. З'ясувалося, що перевіряючі вже, їх вже нема на території, їх вже нема на зв'язку, їх вже нема, не, не, ми не знаємо, що робити. Директор каже, надзвичайна подія, давайте що. Ми стали думати, що робити. Ми склали, ми підготували відповідне розпорядження, створили комісію, зафіксували актом оцю подію, і е, керівник був виклик е, по телефону, е, доповів в Д П, що у нас надзвичайна подія. Далі, наступного дня, ну ясно, що ця, ця провокація, вона не проти директора, вона проти працівника, який безпосередньо відповідає за цю пломбу. Він тільки приступив на службу і фіксує, що стверджує, що все в нього в порядку, і через двадцять хвилин, виявляється, у нього нема пломби, яка фактично створює, якщо б була ще зірвана і друга, то доступ до підакцизної продукції. Це дуже серйозне порушення. На підприємстві створилося певне невдоволення. Я, що, що ж це таке робиться? Ну, я вже тут таких вступних слів не говорив про це, що то невдоволення вже е, тривалий час е, зростало.
Скільки часу це все триває? Ось ця напруга, що ви вже бачите, що є певні провокації проти вас. Скільки це в часових рамках?
Е, ну, це так, як директор сказав, після цього переміщення спирту пішло, як то сказати, в пік.
Чи це скільки? Це місяць?
З березня місяця.
З, з двадцять другого, з двадцять другого квітня е, був виданий наказ.
Ага. Все, все зрозуміло.
Далі цікавим є те, що наступного дня прибув черговий перевіряючий перевіряти ті пломби.
Ага, тобто, а...
Було прийнято рішення не пускати його на підприємство до з'ясування першої провокації.
І пізніше вас звинуватили в...
Коли, коли його охорона не запустила на підприємство, приходить до нас наказ в електронному вигляді про звільнення керівника, про призначення іншого керівника. На порозі заступник з безпеки у нас ніколи в штатах.
Можливо, варто було пропустити, але своїх людей поряд з ним на перевірку відпускати.
Ну, бачите, і з тими першими перевіряючими були люди.
Ну, все... Ага, ну і так сталося. Зрозуміло, дякую. У нас так часу і ніби є, і водночас немає. Мене цікавить думка селищного голови. Ви наслухані цією темою, ви в курсі теми. Мене цікавить ваша думка. Це рейдерська атака, ви більш схильні до думки керівництва підприємства, чи, чи так як з Києва курують, що насправді там зміна, просто зміна керівництва? Ваша думка.
Ну, якщо проаналізувати цей от ланцюжок подій, які відбувалися зразу ж після Е, після подій на Майдані, тому що усі події дуже стрімко почали розвиватися саме після того, коли було призначене нове керівництво. Після, знову ж таки, після відмови вже провокація із зірванням пломб на, на режимних об'єктах і видання цілого ряду далі наказів, які, як сказав юрист, є сумнівної, сумнівної правової сили. От. Але е, селищна рада, бюджет селищної ради це відчуває е, в інший спосіб.
Ви говорили про це в сюжеті, ще раз нагадайте факти.
Так. Так. Тобто е, бюджет селищної ради напряму залежить від успішної діяльності кожного підприємства, яке у нас є на нашій території, і в тому числі Великолюбінського державного спиртового заводу. Ми його до цього часу так називаємо, бо це е, традиційно. Тому що це є один із наших платників податків. От. А якщо немає надходжень, якщо ведуться сплановані дії до е, обмеження роботи діяльності, то в результаті е, для того, щоб існувало підприємство, воно мусить бути прибутковим. Якщо воно перестає бути прибутковим, тоді вчиняються інші дії і наслідки ми бачимо. Моя думка, що е, ведеться усе для того, щоб знищити це підприємство, то банкрутувати, а потім, а потім рятувати.
Збанкрутувати.
Тобто це є е, це створити проблему, а потім намагатися її вирішити.
Дякую вам за думку. Є одразу коментарі представників підприємства.
Значить, ми е, з терміновими телеграмами звернулися до президента, виконуючого обов'язки президента України, ми звернулися до е, голови Верховної Ради, ми звернулися в Службу безпеки України, ми звернулися до міністра ем ве де, Генеральну прокуратуру, ми звернулися всі в силові структури.
Генерально.
Але в нас нема жодних претензій. Якщо сьогодні хтось хоче перевіряти наші дії, чи ми працюємо в правовому полі, чи не в правовому, хай приїжджає податкова інспекція, хай приїжджає контрольно-ревізійне управління. Но не може зараз в тій ситуації, яка склалася, галузева перевірка робити перевірку. Це, це ж нонсенс, це ж щуку випустили в річку. Ви розумієте? І на сьогоднішній день ми не відчуваємо, щоб ці, на ці телеграми була якась реакція. Ми сьогодні по-новому, в третій раз дамо телеграми, дамо звернення, тому що все ж таки ми повинні бачити то, що галузеве міністерство повинні прореагувати, повинні відправити сюди відповідних людей, і які би дали цьому праву, правову оцінку і висвітлили це в засобах масової інформації. Хай Україна побачить героїв.
Так, і головне, що це не одне підприємство, ми знаємо вже багато випадків таких ситуацій. Ви мали щось додати?
Я хочу сказати, що наказ про звільнення керівника видано з двома Порушеннями фундаментальних засад е, чинного трудового законодавства України. Керівника звільнено за статтею, яка є дисциплінарним стягненням, а Кодекс законів про працю передбачає, що накладаючи дисциплінарне стягнення, у працівника має обов'язково бути відібране письмове пояснення. Перша теза. Друга помилка і незаконність наказу полягає в тому, що е, е, керівник знаходився у цей день е, вже на лікуванні, він вже отримав стрес і був на бюлетені.
Гаразд, у нас невеличка перерва на рекламу. Продовжуємо говорити про небезпеку рейдерських атак на Львівщині вже після невеличкої паузи.